Народ, <laughs> сьогодні відео не електричне, але думаю, буде корисне. Тема така: вростає ніготь, що робити? Ось бачимо, ніготь кровить, нажимаєш, боляче, ходити тяжко і пече дуже сильно. Значить, що? Беру перекись, промиваємо. Ну, я вже промив його, звісно, раз. Я не думав знімати, але думаю, вдруг комусь стане в пригоді. Промиваємо це все діло. Витираємо. Ну, буде трошки неприємно, але краще чуть-чуть потерпіти, ніж мучитися, поки цей ніготь не вилізе з тої сторони. Так, ну я свої ножнички наточив. Це ножнички звичайні для нігтів, для рук, манікюрні. Я взяв алмазного напільничка і підточив їх, щоб вони були гостренькі, щоб добре працювали. І тепер проробляю слідуюче, заводимо їх сюди і отак починаємо різати. Ріжемо і пропихаємо глибше, глибше і глибше. Отак. Надрізали. Далі беремо пинцет і пробуємо те, що відрізали, достати. Не дорізав трохи. Одною рукою не дуже зручно. Так. Але ж хочеться вам все показати, щоб ви бачили, що воно куди і як. О, відрізав. Ось така штукенція. Бачите, і воно оцим гостряком росте туди. І пече. Після того, як ви відріжете, можете перевіряти, нажимаєте, і вже нічого не болить, не кровить, все прекрасно. Треба після такої операції знов протерти перекисом. Як не дивно, але буває. Я сам ніколи не думав, що зі мною може таке трапитись. Але, на превеликий жаль, коли почав носити взуття не таке, як я хочу, а таке, як дали, то з'явилась така проблема. Так, протерте витираємо.
Ну, це прекрасно. Так. І далі треба зробити слідуюче. Відрізати кусочок бінта. І сюди закласти, зробити, зробити тампонаду. Бажано, щоб е, коли це діло робити, щоб отут ніготь був трохи не зрізаний. Тоді буде прекрасно, коли ніготь не зрізаний. Ну, вже як зрізаний, то буде як є. Чому не зрізаний, зараз я вам покажу. Відрізаємо кусочок бінта і починаємо його. Ну, кому чим зручно, в кого є інструмент, в мене є ножнички, я роблю це ножничками. Починаємо цей бінт туди в ногу між нігтем і тілом засовувати. Як можна більше запхати треба і як можна глибше. Ну, поправляти його треба. Волоски терчать, одною рукою не виходить. Зараз я вам. Коротше, отак треба пропхати його. Тоді завернути і під ніготь лишнє обрізати. І під ніготь. І тоді воно тут тримається, вдягаєте носка і собі ходите. І е, кожен вечір його треба виймати, цей бінт, промивати, просушувати і заставляти новий. Так на протязі хоча б три неділі. І тоді ніготь заросте нормально і у вас ця проблема зійде. Зараз я виключу камеру, попробую, чи може вийде на камеру. Ну, так, бачите, як під ніготь. Лишнє можна обрізати. Чим довше буде, тим швидше буде вилазити. А це фіксуємо під ніготь. Ну, я зараз ще поправлю. Ну, ви зрозуміли, отак. Воно має бути там, воно має... Ще толком я не розібрався, що воно робить, оця тампонада, але воно не дає вростатися ногтєві туди назад. Це треба, ну, скажімо так, доки ніготь не проросте, доти з ним бажано отак повозитись. Ну, краще вділити дві хвилини, там більш воно не займе. Промив, заклав нову і на тому все. Краще повозитися, ніж мучитись, а тим більше, якщо йти до лікаря, ще не кожен лікар за таке береться, я вам хочу сказати. Треба шукати подолога. Ну, воно, звичайно, що коштує якусь копійку, не все так просто. Ну, от якось так. Якось так. Все. Далі вдіваємо носочок і гуляємо собі свободно. Все, нічого не пече, кров не йде, палець себе почуває прекрасно. Якось так, дорогі друзі. Будьте здорові і хай у вас ніколи нічого не болить. До наступних зустрічей. Всім пока.